Свята діти не втратять навіть під час війни. Головної ялинки на центральній площі Народній в Ужгороді не буде, адже 400-500 тисяч гривень, які дотепер витрачали з державного бюджету на її встановлення, демонтаж, сцену і виступи артистів, вирішили спрямувати для допомоги ЗСУ. Однак новорічно-різдвяної програми дітей і дорослих не позбавлять.
Щоб компенсувати саме цю подію біля центральної ялинки, ми зробили локації в наших підвідомчих закладах культури. Кожен заклад культури має простір свій, немаленький, фоє і так далі, наприклад, театри, філармонія. Вони встановлюють ялинки за свої кошти, зароблені кошти. Знаю, що вже встановлені ялинки, прикрашені фотозони, дуже цікаві з освітленнями, розроблені цікаві програми для дітей. Діти можуть приходити на визначений час разом з батьками до ялинки, з ними будуть працювати професійні актори, анімація, вручатися подарунки. І плюс після таких новорічних ранків вони можуть переглядати вистави, теж присвячені різдвяно-новорічній тематиці.
Усі культурні і освітні заклади Закарпаття створюватимуть новорічно-різдвяний настрій і малечі, і дорослим. До заходів долучаться бібліотеки, музеї, театри, зокрема «Ляльок Бавка», драмтеатр імені братів Шерегіїв і театр драми та комедії «Хуста», які готують прем'єру – виставу «Снігова королева».
Закарпатська обласна філармонія теж підготувала і до свята Миколая, і напередодні Різдва програма має таку назву цікаву. Також всі, хто бажає, програма повністю, яка буде відбуватися у грудні місяці, буде опублікована на сторінці Фейсбуці Департаменту культури повністю. І кожен бажаючий може вибрати для себе ту чи іншу локацію.
На гостей і закарпатців чекають майстер-класи з виготовлення дідуха, ляльок-мотанок і ялинкових прикрас, анімації для дітей, вистави для сімейного перегляду.
Якщо говорити про музей Легоцького, 22 грудня також для всіх гостей різдвяний концерт «Колядки нашого краю». Всі, хто має бажання, це теж безкоштовний вхід для того, щоб люди прийшли, подумали, задумались і змогли відпочити, подивитись нашу культуру, наше надбання, все те, що робить культура, незважаючи в такий складний час, в якому ми зараз живемо.
Які б складні часи не були, дітей без свят і новорічно-різдвяного дива залишати не можна. Тому Департамент культури Закарпатської ОВА закликає кожного не втрачати віру в перемогу і гідно зустріти Новий рік разом.